Доброго ранку, діти! Сьогодні ми вирушаємо в цікаву подорож до знайомства з цифрою та числом 3. Ну що ж, починаємо. Діти, подивіться уважно на малюнок. І перед нами три предмета, три ялинки. Давайте ж їх порахуємо. 1, 2, 3. Скільки ялинок? 3. Наступний малюнок. Порахуємо білочок. Скільки білочок на деревах? Три білочки, молодці. Наступний малюнок. Порахуйте пташок. Так, три пташки. Число 3 показує нам кількість предметів.
А ось так виглядає цифра, яка записує число 3. Цифра 3 складається з двох малих правих півовалів. Починаємо писати цифру трохи нижче верхньої середини клітинки, заокруглюючи лінію вверх управо і пишемо малий правий півовал. Завершуємо його писати трохи вище середини клітинки. І, не відриваючи руки, пишемо нижній півовал так, щоб він утворився до середини нижньої сторони клітинки. Число 3 зустрічається. Світлофор має три кольори. Кожна пора року має 3 місяці. Число 3 зустрічається в казках. Наприклад, три порося або три ведмеді. В геометричних фігурах цифра 3 у трикутника, бо в нього три сторони, три кути та три вершини. Щоб отримати число 3, ми повинні до 1 додати 2 і отримаємо число 3. Або навпаки, до двох олівців додати один олівець і вийде 3 олівця.
Давайте повторимо. Число 3 складається з 1 і 2 і 2 і 1.
Число 3 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 2 на третьому місці. А зараз пограємо в гру «Знайди цифру 3». Ви ставите відео на паузу і пальчиком знаходите цифру 3. Починаємо.
Наступна гра називається «Порахуй». Порахуйте у кожній клітинці тваринок. Порахуйте пандочок. Скільки їх? Пандочок 2. А тепер рахуємо самостійно.
І ось ваше останнє завдання. Напишіть у своїх зошитах цифру 1, 2, 3. Молодці, малята! Дякую за заняття. До побачення!